Це кадри однієї з перших акцій Євромайдану в Криму. Сергій Ковальський тоді був співорганізатором протестів.
Насправді ми не очікували на те, що прийде достатньо велика кількість людей, як для <clears throat> такої акції. Я пам'ятаю, ми коли дійшли до представництва президента, бо ми якраз від Ради міністрів йшли ще по центру, по вулиці, у нас була хода. І коли ми дійшли, там вже було більше 300 людей, 350.
У перші дні Євромайдану тодішня президія Верховної Ради Криму випустила заяву, в якій підтримала рішення Кабміну на чолі з Азаровим про зупинення асоціації з Євросоюзом. Паралельно з протестами євромайданівців у Криму збиралися мітинги антимайдану. Олег Комуняр, лідер вболівальників футбольного клубу «Таврія», згадує, як ультраси долучилися до проєвропейського руху.
Тоді трапилось таке, що проросійські активісти, чи тоді провладні, спробували напасти на мітинг Кримського Євромайдана, закидати яйцями, щось там поштовхати, налякати цю акцію. Після цього ми вийшли з заявою, що ми Ультрас Таврія, ми стаємо на захист людей, які підтримують Майдан. Ми теж розділяємо погляди того, що влада злочинна, її треба міняти, і ми будемо охороняти і приймати участь в акціях Кримського Євромайдану в Сімферополі.
Сергій Ковальський каже, одним із завдань Кримського Євромайдану було розвіяти міф, що півострів проросійський і не підтримує євроінтеграцію України.
Для нас було це принципово важливо, ми зобов'язані були виходити для того, щоб наша думка була почута, щоб просто киянин чи львів'янин, який сидить на Майдані, він знав про це.
Участь у проєвропейських акціях була ризикованою, розповідає Олег Комуняр. Тиск чинили не лише проросійські активісти, а й силовики.
Один раз у нас проводилось тренування в спортзалі. Приїхав цілий автобус «Беркутом», всіх спакував і повіз в РОВД. Там зробили фотки, і потім ці фотки ще крутили на дисплеях в тролейбусі. Щось типу «Осторожно, євровандали».
Комуняр каже, пересічні кримчани, хоча й не надто масово виходили на акції, підтримували Євромайдан.
Ну, тут, якщо взяти Симферополь, то, напевно, 50 на 50. Він не був такий проросійський, як, наприклад, Севастополь, де більшість переважно була за Росію, за там русский мир, совок і все інше. Тобто ставились по-різному, хто підтримав, навіть коли акція була в Симферополі, приїжджала повз машини, там сигналили в підтримку, або люди якісь проходили, це, ну, все-таки центр міста, хтось йшов з роботи, там казав: я вас підтримую, ви молодці, там Януковича геть.
Кримчани долучалися до Євромайдану і в Києві. Серед таких була Гайде Різаєва.
Я осознавала, что в любом случае это российский след, что все, что происходит на Майдане, не просто так, что это сделано для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в стране. Ну и со своей стороны не могла просто Не принимать участие для того, чтобы восторжествовала справедливость. Нами тогда, людьми, ну, вот разных национальностей и даже разных гражданств, двигала какая-то такая непреодолимая сила, ну, борьбы за справедливость.
Коли у Києві перемогла Революція Гідності, у Криму починалася російська окупація півострова. Мітинг 26 лютого був найчисельнішою спробою показати проукраїнський та проєвропейський вибір. Та після цього, каже Андрій Ковальський, почалося викрадення активістів Євромайдану. Згадує акцію до дня народження Тараса Шевченка у Сімферополі.
Був епогей, коли було найбільша кількість людей, і вже коли ворог перестав церемонитися, скажімо так, просто погрозами чи матеріальними цінностями, ну там підпалом офісом, там все це було і раніше, там, але фізично почав викрадати і катувати активістів. Андрій Щекун, мій батько, якраз потрапив у полон 9 березня, і це, звичайно, змінило хід подій, оскільки проти нас стояла армія, стояли люди зі зброєю, і просто виходити на Майдан і збиратися і словом ми ніяк не могли, ну нічого не могли змінити. Да?
Активісти виїжджали з Криму. Олег Комуняр каже, хлопці з Ультрас Таврії пішли ще тоді, в 14-му, захищати Україну на фронт.
З перших, якщо брати з 2014 року, я вже так сильно не пам'ятаю, ну, напевно, людей 5 одразу вступило. Це був, хлопці вступали тоді в батальйон Азов, Айдар, Донбас і так далі. А якщо брати 2002 рік, то да, звісно ж, хлопців у лавах ЗСУ, у лавах Нацгвардії стало більше, зараз воює десь більше, напевно, 20 представників нашого руху.
Ультрас Таврії і учасниками Кримського Євромайдану були і загиблі герої України Святослав Алексапольський, Олександр Борян-Клепіков, який брав участь у перельотах на оточену Азовсталь, та Владислав Хоуп-Білий, азовець, якого росіяни вбили під час теракту в колонії окупованої Оленівки. Валерія Церна, Сергій Дунда, Асан Емінов, Олександр Прозоров, Суспільне новини, Крим.